Тема відео – побудова тіней на стилізованій об'ємній споруді. В архітектурному проєктуванні часто доводиться мати справу з побудовами тіней на фасадах, на планах будівель, на генеральних планах тощо. Приклад таких побудов розглянемо на стилізованій об'ємній споруді. В даному об'ємі є ребра прямі, які займають особливе положення відносно площин проекції. Площина проекції P2, площина проекції P1. Наприклад, це ребро – це вертикальне, ось це ребро глибинне, повздовжнє. І треба враховувати особливості побудови тіней від цих ребер на горизонтальні площини та вертикальні площини. Для того, щоб побудувати тінь від вертикального ребра та точки 1 на ньому, нам потрібно через це ребро провести вертикальну світлову площину альфа, яке перетне фасад по вертикальній лінії. Тобто на горизонтальній проекції ми отримали точечку перетину, підіймаємо лінію побудови і бачимо вертикальну лінію перетину світлової площини з площиною фасаду. Тепер через точку 1 проводиться глибинна світлова площина, яка перетинає в свою чергу площину даху по лінії паралельно ребру 1, 2. І так само копіюємо, підписуємо 1 тіньове 2, тому що проекція P2. Далі будуємо, проводимо через точку 2 світлову площину, отримали 2 тіньове. Тобто ми бачимо, що тінь від ребра паралельна ребру. Так? Тобто, і так само тінь від повздовжнього та поперечного ребра паралельні ребра, від яких проводиться тіні. Три тіньове знаходиться на перетині світлової площини з площиною даху, і ми можемо вже затонувати тіні. Це тінь від будинку на дах, тінь від будівлі на землю, тінь від будівлі на фасад. Падаючі тіні від всіх інших ребер будуються так само. Тобто ми проводимо світлові площини на одній проекції і на другій, і шукаємо точки перетину. Ми отримали тінь від будівлі на дах, ми отримали тінь від будівлі на землю і підписуємо тіньові точки. Побудова падаючих тіней завершена. Дякую за увагу!